Должны были мы в том окопе сидеть, но если бы мы там сидели, нас бы уже сравняли артиллерией. Будемо відверті, типу, працевлаштування від держави, я не знаю, я не вірю в це. Ну, росіяни, звісно, копають піздець. Розовий це якось по-жіночому, а от це Тіфані нормально. Держава не розуміє, що робити з такими людьми. Не медичне законодавство, не військове законодавство не розраховане на таких людей. На Тернах там почала провалюватися одна бригада. Ну, це, був, це була м'ясорубка.
ВІДДУШІВДУШУ.
Чому Азов перекинули на інший напрямок?
Коли ми зайшли в Серебрянське лісництво, там стояли, по-моєму, десантники, вони були більш підготовлені, ніж та частина, котра зайшла після них. Тобто, якщо з десантниками ми бодались крепко, були втрати, їм наносили втрати, вони нам наносили втрати, то потім зайшли більш якісь пасивні, така частина мотострілецька, вона більше від нас вихватувала. Тому там, як, ну, я б не сказав, що це повне превосходство, тому що по артилерії ми все одно не, не, не мали такого превосходства над ворогом, але вже у нас були розвідані позиції, пристріляні міста, де вони там переміщалися, використовували дрони, щоб там вражати ворога. Був ще такий от момент на Тернах, там почала провалюватися одна бригада. Також сформували батальйонну тактичну групу, відправили туди. Ну, це, був, це була м'ясорубка. У нас була вузька лінія фронту, десь два-три кілометри, там три посадки. І десь за три місяці ми там уничтожили сто единиц техники, по-моему, больше ста единиц техники и больше полторы тысячи противника, но це убиті і ранені.
Які задачі стоять перед Азовом у Нью-Йорку?
Ну, там, там був такий момент, що від нашого підрозділу сформували батальйонну тактичну групу і відправили туди, але якби ще основні сили бригади були на місці, але я так розумію, що діями нашого командування, котре було зацікавлене в тому, щоб нас не розривали на часті, і ми і, і тут вихватимо, і там вихватимо, було прийнято рішення передислокації усього підрозділу на той напрямок. Задача, я так розумію, там почався активний штурм, активне просування ворога, і була задача стабілізувати фронт та закріпитися на визначених рубежах. Я би сказав так, вона була виконана, але з тим, що ми маємо, постоянні, постоянні накати, круглосут... ну, не круглосуточні, а там зранку штурми в основному происходять, Дуже великий тиск, дуже великий тиск з боку супротивника, але наша, наша піхота, наші дрончики гідно виконують задачу і не залишають можливості захоплення нових територій, але це відбувається із-за того, що багато наших хлопців отримують поранення, тобто позиція не відходить, а її просто наші хлопці сиділи, сиділи, просто сиділи в магазині, і ворог знав, що там вони сидять. Ми втратили ту позицію не із-за того, що хлопці там відійшли, або противник туди зайшов, вони просто зрівняли його артой. От просто почали і чотири часа равняли одно здание. Тобто ви уявіть, ми там стріляємо на заборону, превос... у нас немає превосходства в артилерійських снарядах, а росіяни просто беруть і рівняють здання. Там не, не сподобається наступне, вони теж його рівняють, поки в ноль не сравняють. І так відбувається його просування.
Чи потрібна Україні військова реформа?
Військово, мені здається, у нас для багатьох отраслей жизни и как бы министерств, не министерств, позицій надо реформировать. Реформувати треба не так, щоб, як завжди, у нас просто поміняють вивіску, там була міліція, стала поліція, а по факту залишилось, ну, щось покращилось, щось погіршилось, але те й саме залишилось. А реформувати треба прям, прям з нуля і прям призначати ідейних людей, котрі бачать в цьому, в цій справі сенс, хочуть розвивати її. І насчет військової реформи, мені здається, просто пора виганяти деяких генералів, не генералів, котрі ще в вот этой совєтській школі. Може, некоторі і перестраюються на сучасний лад ведення бойових дій, але деякі все ще залишаються десь у минулому, коли вони були молодими і всі цепляли штики і біжали в атаку. Ну, таких людей треба вже просто прохати уйти на, на пенсію, на відпочинок, тому що в нас є більш вже люди, які отримали бойовий досвід безпосередньо в боях, на, виростають у званні і просто впираються в те, що всі посади десь догори зайняті тими, хто там сидить вже по двадцять років, якихось непонятних генералів, його колись уволили, уволили, він вже був на пенсії, зараз восстановився, ну, типу, нам, так, нам такі не потрібні.
Чи облаштовані позиції для оборони на новому напрямку?
В лісі було, ну, звичайно, ліс – це ліс, це зовсім дві різні місцевості. Виходить ліс, там накопані окопи, там, ну, росіяни, конечно, копають пиздец. Там, если они начинают копать, там двухкилометровые окопы, трехкилометровые, я не знаю, у них целые батальоны, наверное, копательные там выходят копать эту всю фигню. А Нью-Йорк – це Міська місцевість – це застройка, де по факту позицій так, як такових нету. Бліндажі – це підвали, котрі там у місцевих будинках. Місцеве населення там немає. І виходить, що позиції – це підвали, будівлі. Є там ділянка фронту, де у нас посадка. В посадках так, накопані вже позиції. Там є таке місце, коротше, я не знаю, це нова фортифікація чи не нова, але виходить, що вона почти тупо в середині поля, просто кайф для дрончиків. Літай і скидай на эту. І эту фортифікацію, вона по факту є, но по факту в ній ніхто не сидить. Сейчас вона грає роль більше для росіян. Вони залітають туди, там нормальне таке укриття одне є, капітальне. Туди залазять, і ми починаємо його равняємо, равняємо, равняємо. Он трохи виліз, там убили его, следующие залезли, опять его равняем, равняем. З сбросами, там ночью це за допомогою важких дронів кидаємо ТМ-ку. Ну, должны были мы в том окопе сидеть, но если бы мы там сидели, нас бы уже сравняли артиллерией.
Шановні, наразі медична служба Азову збирає кошти на ремонт евакуаційного транспорту. Кожен донат – це внесок у порятунок життів на фронті. Долучитись до збору ви можете за цим ку ар-кодом чи за посиланням в описі під відео. Дякуємо. Які меседжі доносив Редіс бійцям при переході на нові позиції?
Мотивував до того, що це буде складно, це буде нова місцевість, треба буде швидко адаптуватися до неї та наносити вогневе ураження противнику. Для нас було чергування, головна задача – це якомога швидше зрозуміти задум противника, почати розуміти місцевість, де відбуваються бойові дії. Тобто, ну, ти починаєш там контролювати ударні дрони, давати їм цілі вказання, дивитися дрони спостереження, звикати до місцевості, щоб розуміти, де що відбувається. Я звикав десь, може, тиждень до нової місцевості, звикаєш, звикаєш, і потім вже воно становиться накатане. На рахунок піхоти, ну, піхоті набагато складше, але без піхоти, котра зайде і закріпиться, і підніме наш прапор, то есть перемоги не буде. Нам потрібні люди, котрі будуть воювати.
Зараз вже можна констатувати, що Азов адаптувався до нової місцевості?
Так, звичайно.
За яким принципом атакує ворог?
Це відбувається накатами. Тобто сьогодні там був штурм, да, вони там приїхали, похоронили п'ять единиць техніки, ці миші розбіжались, попрыгали по дыркам, по ямам попрятались, сидять. Мы их убиваем. Пока мы их убиваем, снова собирается накат, следующий приехал, опять похоронили они технику, опять поразбегались, опять по ямам сидят. Мы снова их там дронами. Не, конечно, было бы э, по красоте, если бы у нас була достатня кількість снарядів, и мы могли там, о, они забежали в этот домик, все, равняем, пока не сравняем. Было бы, конечно, э, кайфово. А так приходиться менш ефективними саме для будівель засобами вражати. Снаряди є, але вони не в тій кількості, в котрій хотілося би.
Взагалі у русаків хоч один день був, коли вони, ну, якусь паузу робили по арті?
Я такий день тільки в Маріуполі пам'ятаю, що пам'ятаю выход, а приходу нема, выход, а приходу нема. І просто выхожу, а там прилетали болванки сто двадцать три или сто пятьдесят три, они без взрываков прилетали. Видно, просто взрывателей не было, пороха были, снаряды были, они вот так вот болванками кидали. Им говорят, стреляйте, они стреляют. А так, щоб на фронті якась там передишка, то ні, постійно.
Чи були полонені українці, які співпрацювали з росіянами?
Так, на жаль, на жаль, от останній там передостанній обмін такі були, і хлопці, котрі були свідками цими, якби розганяли цю тему, суспільство вже підхватувало, але якби основна дія вже за нашими спецслужбами, котрі мають займатися цим питанням. З мого досвіду, я також якось приймав участь в опитуванні полонених, котрі тільки повернулися, і там, доки вони пам'ятають, хто де сидить, щоб для розуміння, де перебувають хлопці. Ми спілкувалися, і там вони розказували про деяких особ, котрі прям напряму контактували з ворогом, маючи на, на меті якусь особисту вигоду.
Вони виходили з полону вже?
Да, здається, пару випадків таких було. Там останній, передостанній обмін типу виходили, і прям суспільство починало писати, ну як, військові, котрі були в полоні і були свідками цього, починали писати, суспільство підхватувало цей двіж, і тут вже тільки черга спеціальних органів, Служби Божої або контррозвідки, котра вже безпосередньо цими питаннями буде займатися і як би не кричать, що він герой, повернувся з полону, там герой-герой, а конкретно брати за жопу і далі.
Улюблений аксесуар для зброї.
Улюблений, ну, мабуть, це моя кобура. Ну, та кольором своїм.
Ну, о, в, то, в той ситуації, в котрій як склалося, наприклад, я вже не можу оперувати автоматом, так, мені там видали пістолет, і я вже пістолетом. Але так, для там відкритого носіння в мене, наприклад, камуфльована кобура, але там в цивільному житті хочеться якихось красок, барвів, тому да, у мене там все нормально. Ох. Це,
А чому, чому цей колір?
ну, чесно, просто коли ти військовий і все життя в тебе це камуфляж, то у цивільному житті тобі хочеться якихось барвів, таких яскравих. Ну, і це Тіфані. Роз, розовий це якось по-жіночому, а от це Тіфані нормально.
Які ще барви в життя ти собі, собі додаєш?
О, ну, прям так, щоб люблю яскраву обувь, всьому іншому стараюсь дотримуватись більш таких консервативних, ну, може, футболки якісь літні, більш яскраві, там, з яскравими кольорами. Взуття та футболки, напевно.
Це Євген. І у Євгена сьогодні поганий настрій. Євген прокинувся о шостій ранку, а вже о дев'ятій був на авторинку, щоб купити зимову гуму для своєї ластівки. Після двох годин блукання лабіринтами Євген через все місто їде на інший авторинок, бо не було необхідного розміру. На другій точці Євген знайшов те, що шукав, але ціна була зависока. Євген стрімко летить на склад вживаних шин, знаходить бажану гуму, ціна шикарна. Але в наявності тільки три штуки. Ввечері пішов сніг. Євген не встиг. А це Максим. Максим теж шукає зимову гуму для свого авто. Максим відкриває зручний застосунок O L X та клікає на розділ шини та диски. І тут перед Максимом випадає різноманіття фільтрів для швидкого пошуку, в яких Максим задає точні параметри гуми, яка йому потрібна. Знаходить декілька варіантів нових та майже нових шин за нижчою ціною. Зв'язується з продавцем в чаті і навіть домовляється з ним за знижку. Максим замовляє гуму через безпечну O L X доставку, адже кошти продавцю перераховуються тільки після того, як покупець підтвердить, що отримав товар. Вибирай сам, бути Євгеном чи Максимом. Які виплати передбачені державою?
Державою, здається, ну, я отримав вісімсот тисяч за другу групу інвалідності. І на цьому, здається, все. Ну, потім ти собі пенсію оформляєш і живеш з інвалідністю. Ну, у кого як. Хтось отримає там п'ятсот тисяч за третю групу, тимчасову інвалідність. Ну, теж поняття таке, якщо інвалід, так інвалід. А от ця тимчасова інвалідність, яку треба підтверджувати. Я б удивився, звісно, якщо б мені поставили тимчасову інвалідність, і що мені було треба підтверджувати ходити. Я б тоді, ну, тоді б реально прифігел. А так, ну, вісімсот тисяч і пенсія, все. Пенсія сімнадцять тисяч, здається. Ну, скільки ми не спілкувались, Нашей вот этой инвалидной движухой, то у всех как-то она по-разному считается, у всех что-то разное, и до сих пор непонятно, какая <laughs> должна быть пенсия у инвалида.
Слухай, а є ком'юніті, да?
Ну, я б не сказав, що це ком'юніті, це така більше якась група в месенджері, де там пишуть, у кого там, кому прийшла пенсія, <laughs> молоді, група молодих пенсіонерів, мені прийшла. А скільки в тебе пенсія? У мене чотирнадцять тисяч. А чё у тебя так мало? У меня там, там третья группа, у меня десять тысяч. Ну у тебя же третья группа, там, кто круче инвалид называет.
Реально фенсі, да? Як називається група ваша?
Перебила мне ноженьки, по-моему.
Наскільки адаптована інфраструктура України для людей з інвалідністю?
Типу, як однорукий, я не помічаю такого, прям, щоб адаптовано, в принципі, з одною рукою можна жити і справлятися. А ось люди, котрі на візках чи там з якимось порушенням рухового апарату, то у нас, здається, може на процентів десять десь адаптовано якісь там соціальні, несоціальні служби, якісь там навіть в той же супермаркети, якщо вони ще, може, і адаптовані з ліфтами, то так, ну, взагалі не адаптовані ми. Було таке, що ти заїжджаєш і дивишся, типу, нема місць для інвалідів. І от хочеться прямо ці всі машини взяти, стати, як бедлота, підперти їх і пойти по своїм справам. Ну, типу, розсудок перемагає, просто ставлю машину і йду. Ну, мабуть, вони душевні інваліди, якщо їм впадло там буквально три метри поставити на вільне місце, ну, то есть там пол парковки свободний, якщо, ну, ти зекономиш п'ять секунд свого часу, це проміжок, доки ти пройдеш. А так, прям, щоб з ким-то сратися з цього хотілося, але поки ще не приходилось.
Держава фінансує протезування в повному обсязі.
Протези від держави, мабуть, фінансування виділяється від держави, але там суми, суми, як ми застрягли в двохтисячних, суми розчитані непонятно на що. Тобто время йде, протези розвиваються, все розвивається, законодавство стоїть на тому ж рівні, там, від, згідно закону дев'яносто дев'ятого року. Тобто, ну, треба закони підганяти під сьогодення. Якщо держава виділяє мільйон гривень, да, на мені видала перший протез, я зробив, він механічний, але для мене, наприклад, він не несе такої прям ролі, тому що в мене мінімальний набір функцій. Так, мені, мені потрібен біомеханічний, але за ті кошти, котрі виділяє держава, нормальний біомеханічний протез ти не зробиш. Того, що він там, наприклад, коштує шістдесят тисяч доларів, а руки набагато складніше робити, ніж ноги. Ноги також там матеріали, підгонка, як сяде, не сяде. І те, що виділяє держава, ну, воно не покриє потреби людей. Здається, рік назад там для гарного протезу потрібно було п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів, а по факту там держава виділить тобі Там чи тридцять, чи сорок, ну щось таке. Ну, конкретики в циф- цифрах я не пам'ятаю, але знаю, що те, що видасть держава, тобі вистачить, як там ось хтось в коментарях, зачем їм високий технологічний протез, ну, по типу того, що я хочу якось відновити функціонування своєї кінцівки, так? Хоч мінімально, але відновити. Для ног це, звичайно, ходьба та метод, для руки це щось притримати, не притримати. Наприклад, у мене доволі таки тяжкий, але якщо ще біомеханічний, там же акумулятори, механічні частини почнуть, там він ще важче стане. На даний момент так, держава не, не покриє те, що треба робити. Зараз я розраховую на такий, що за рахунок сжатия мышц, реакции на, на мышцы будет раскрываться, сама рука раскрываться и локоть подниматься, опускаться. Да, конечно, есть вариант вживления в кость, я не знаю, как он правильно называется, железяки, на которые будет вешаться протез, и он там до пятнадцати килограмм, там тоже вживляются датчики, и может там функционал больше. Но и вживление в кость тоже там повезет, не повезет. Но если хочешь, надо пробовать. Ну, я посмотрел, подумал, и реально с такой вот короткой ампутацией, как у меня, ну, я не хочу рисковать, чтобы мне еще больше не отрезали руку, если там пойдет инфекция, заражение какое-то.
Чи допомагає у працевлаштуванні держава?
Будемо відверті, типу, працевлаштування від держави, ну, воно не буде таке, де ти зможеш, я не знаю, я не вірю в це. На, на даний момент часу нормальне працевлаштування після військової служби саме за допомогою держави, у нас дуже велика проблема з цим. Нам потрібно переймати якісь європейські цінності. Хоча, я думаю, нікого немає такого досвіду великої кількості людей, котрі будуть там по стану здоров'я, за інвалідністю, після полону звільнятися і якось шукати себе в цивільному житті, але на даний момент в реальності наше суспіль... ні суспільство, ні держава до цього не готова. Кожен намагається собі якнайкраще знайти місце, котре буде задовольняти його потреби, і ну, від держави я сумніваюся, що на даний момент у нас є.
Як ти бачиш вирішення проблем з проходженням МСЕК?
Загальне враження, коли ти звертаєшся, це не про МСЕК, а до деяких державних установ, що где-то ми вже виросли до двадцять першого — двадцять четвертого року, а где-то ми до сих пор знаходимося в дев'яностих чи двохтисячних. Ну, моє враження було таке, що после отриманої справки я должен снова собирать справки, щоб э, мне дали следующую справку. А коли ти приходиш і кажеш, та я вот тільки їх собирав, вони кажуть, ні, тобі ще потрібно ті ж самі справки снова собирать, тех же врачей проходить і знову приносити, щоб следующую справку получить. І потім ти приходиш на МСЕК, ну, типу, в... особисто я не, не отримав якихось там Ну как, негативные эмоции — это весь процесс собирания справок. Это просто какая-то бюрократия, что ты уже думаешь, может его нахрен бросить из-за того, что сидеть в очередях кожен день. Там же ты не придешь, не скажешь, там, що ти ветеран війни, то що там всі ветерани, там всі поранені, всі ветерани, всім треба до лікаря. І при- приходиться в черзі сидіти, одну справку получати, вроде собрал пакет документов, думаешь, все, вот уже собрал, а потом приходишь, так, это ты получил, там висновок В Л К, да, теперь давай нам МСЕК, давай по новой по всем врачам. И ты уже такой ходишь и думаешь, мені просто е, пощастило, що в мене був час, це ще пі- під час реабілітації, я все це отримав і встиг зробити там МСЕК, пенсійне, інвалідність. На той момент е, ще не було. Може, ця вся машина корупції працювала, що там інвалідність, але я так свідком не був і якби у засобах масової інформації такого не було. Мені здається, що треба якось її реформувати, розганяти, да, створювати нову, нову систему, навіть не по європейському типу, а нову систему, котра буде відповідати потребам держави саме у цьому питанні, і не буде отримання інвалідності е, створювати для ветерана якийсь ад бюрократичний з цих справок, що там можна потеряти здоров'я, поки ці всі справки собереш. Головне, щоб це була нова структура заінтересованих ідейних людей, котрі хочуть допомогти ветеранам в отриманні, ну, не ветеранам, усім, е, цивільним, не цивільним, котрі за- е, зацікавлені в цій справі. А не так, що мы сейчас МСЭК разгоним, поменяем название, посадим тех же людей, и вроде, вроде и новое, и вроде все по-новому, жити по-новому, но живем по-старому. То есть в этом случае это не сработает.
Наскільки часта практика, коли інклюзивних військових виводять поза штат та платять мізерні кошти?
У Азові я з таким не стикався, того що у нас головне бажання, у нас всіх намагаються розподілити, тому таких прям хлопців, котрих вивели поза штати, вони там отримують п'ятсот чи шістсот гривень, немає. Але знаю з інших частин, що такі випадки продовжуються, і це є для нас проблема в тому сенсі, що держава не розуміє, що робити з такими людьми. Не медичне законодавство, не військове законодавство не розраховане на таких людей, котрі, ну, якщо він не може йти допомагати тобі у війську, навіщо він тобі зараз потрібен? Звільни його, все, хай людина самореалізовується в цивільному житті, або е, постав його на якусь таку посаду, на котрій він буде допомагати, але, ну, не просто там мільйон чоловік поза штатом по п'ятсот гривень. Для, для государства, напевно, це вигідно, да? Ну, стільки людей п'ятсот гривень платить. Для людей, ну, це, это, это, это трэш. Типа, які п'ятсот гривень, ви що, прикалуєтесь? То есть, і ти не уволишся, і ти не служиш. Ну, это
Що хотів би сказати бійцям, які пережили ампутацію?
Не опускать руки, не сдаваться и проявлять инициативу, желание к жизни, пытаться самореализоваться. Но это и порада для всего общества. Обществу надо готовиться, что нас будет много, нас будет много. И мы уже не просто какие-то белые птицы на общем фоне. Теперь общество, ну, должно приготовиться к тому, что будет наплыв инвалидов. А для тех, кто потерял руки-ноги, это, это не конец жизни, жизнь продолжается, вы должны мобилизировать себе силы, заниматься и двигаться вперед. Кто, ну, хочет вернуться на службу, возвращайтесь. Почему? Главное, чтобы командование вас поставило на то место, где, где вы не просто, как бы, если вы, если вы можете перекладывать только бумажки, то ваша польза будет на этом месте. Если вы можете помогать досылать снаряд в гаубицу, помогайте. Если вы можете сидеть э, за компьютером, работать с компьютером, там, с развединформацией, делайте это. Делайте то, что поможет вашему подразделению убить как можно больше врага.
Віддушівдушу.